Дім Ганни Іваннікової знищив російський ракетний удар по Коростеню шостого березня дві тисячі двадцять другого року.
Я вже все время одівалася, що я знала, що таке робиться, одітою. А в останній день прийняла душ, як вже знала, що більше не буду, і лягла в той кімнаті. Там колись син з невісткою спали. І воно гавкнуло, ой, ну,
Бомбу взорвали.
сорвалося і влетіло отакий шар у кімнату.
Зараз жінка проживає в приміщенні, де раніше була її баня. Її власними силами облаштували під тимчасове житло, говорить Руслан Іванніков, син Ганни.
Ну, тут была вот крыша, все, что было завалено, вот это он, вот это вот вырвало сюда, сместилась, она вот тут вот ушла сюда. Вся стеля була завалена. Це ми все по-новому підбивали, що тут, що там. Ну там плитка, ви самі бачите, що відпадала, там плитка вся зруйнована. Таке, що, що могли, восстановили.
Того дня тринадцять будинків в Коростені були зруйновані вщент. Громадська організація «Вся Україна» весною дві тисячі двадцять четвертого року розпочала відбудову восьми будинків, говорить координатор проєкту Валентин Шкляренко.
Ми вже тут і давно працювали, багато чим допомагали місту, і ветеранам, і інвалідам. Також тут живуть наші волонтери, це сім'я Гончаруків. Вони активні члени нашої громадської організації, і разом з ними ми багато справ робили, в тому числі і знаходили фінансування саме для цього проєкту.
На місці зруйнованого будинку Віктора Прищепчука нині вже фундамент для нового дому.
На цьому самому місці був, була хата, ну по-українськи казати. Була хата з каналізацією, з водою, ну з усіма удобствами так була хата. І в один момент, два тридцять ночі, шостого березня, нічого не стало. Там горить, ну, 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 горить, гвалт, там горить, там горить, там розвал. А тут така яма, перебила таку трубу вода, вода тут біжить, все, ну, страшно, потоп. Тут такі ворота були, ну це я нові зробив. Їх у м'яч тако закрутило. І собака рядом був. Ну, будки нема, а собака живий стоїть. По сей день, слава Богу. Якось йому повезло так.
Близько трьох місяців відновлювали документи власникам будинків, які були знищені внаслідок російського ракетного удару, говорить Ігор Єсін, начальник управління соцзахисту населення Коростенської міської ради.
Була проблема з відновленням документів. Давайте будемо справедливими, і ця ситуація по всій Україні є, що не на всі будинки були оформлені право спадщини, право власності, прив'язка до землі, прив'язка до координатів. Тут включилася реально, я кажу, міська влада, тому що Допомагали з відновленням документів, з оформленням права власності, з Б Т І, коли приїжджали працівники Б Т І, переміряли все те, що зруйновано було, видавали право власності і таке, і таке інше.
Будинки відбудовують за підтримки Міжнародного благодійного фонду «КНЕВА» та Київської архиєпархії Української греко-католицької церкви, говорить отець Остап Дудак.
Долучилися до цього проекту, оскільки наші партнери з КНЕВА Канада запросили нас також стати частиною цього проекту, а відповідно і громадська організація «Вся Україна». Ми разом з ними прийняли рішення надати ту підтримку, яку можемо надати, щоби допомогти відновити будинки, які були втрачені
Проєкт передбачає будівництво приміщень із сіп-панелей. Вартість зведення одного дому – двадцять одна тисяча дев'ятсот сімдесят євро. Порівняно з традиційними методами, будівництво із сіп-панелей швидше та економніше, каже Олег Гріщенко, головний виконроб.
У нас є готові сіп-панелі, які монтуються ось на стартовий брус. І зводяться буквально, поки ми тут брали у всіх інтерв'ю, вже коробка будинку, вже стіни стоять. От, вони монтуються, я вже говорив, на стартовий брус. Зверху у нас є фінішний брус, який закріпляє цю конструкцію, посередині стоїть прогон, який тримає на собі усю кришу. От, вони дуже теплі, енергоефективні, вони економлять при-, приблизно тридцять відсотків, якщо порівнювати з цегляним, з цегляним будинком. І, звичайно, великий плюс – це швидкість будування будинків за цією технологією, тому що нам якраз в цей період потрібно швидко збудувати ці будинки, тому що багато людей залишилося без житла.
Зі слів головного виконроба Олега Гріщенка, роботи планують завершити до кінця серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Марія Кравчук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомирщина.